На Черкащині заклали капсулу часу як символ початку будівництва нового заводу компанії «Фіднова». Підприємство виготовлятиме високопротеїнові кормові домішки та тваринні жири. Завод стане першим у центральній частині країни, який перероблятиме сировину зовнішніх постачальників.
Проблема екологічної безпеки регіону нашої присутності.
Це дуже важливо для екології регіону, тому що якраз ми пам'ятаємо, що дуже часто ці відходи десь закопувались, викидалися по всяких балках або лісах, і це, по суті, були маленькі, але такі біологічні <clears throat> бомби сповільненої дії. Тому зараз це такий позитивний момент.
За словами головного інвестора проєкту Ігоря Ліски, запуск заводу не лише допоможе вирішити екологічні проблеми, а й підтримає українську економіку. Загальні інвестиції у проєкт складуть понад двадцять мільйонів євро.
Ми віримо в Україну, віримо в те, що саме нова хвиля індустріалізації, по-перше, допоможе з вистояти зараз, і це і податки, і валюта, тому що вісімдесят відсотків цієї продукції йде на експорт.
Символічно учасники події заклали капсулу часу з посланням для наступних поколінь.
Заклавши цей перший камінь або капсулу на майбутнє, щоб ми вже спалили мости, щоб, тому що ніхто навіть не сумнівався, що цей завод буде.
Однозначно, це проект йде в рамку і в ногу з, з цілями сталого розвитку.
України.
Ну, його можна було б... Він свідчить лише про те, що все, що сьогодні ми закладаємо у цю капсулу, це фундаментально посилює нашу рідну неньку і робить її незламною.
Так, ну, у нас є суперважлива місія, це їх потім захопити.
Всім сподобалось кидати, ви замітили? Народ одірвати від лопати не може.
Як зазначив Ігор Табурець, реалізація цього проєкту – приклад того, як навіть у складний час область продовжує розвиватися.
На Черкащині близько сімдесяти інвестпроєктів є, але це, мабуть, саме таке найбільше, саме ефективне, ми на нього будемо дивитися і опиратися.
Для місцевих громад нове підприємство – це не лише розвиток економіки, а й понад вісімдесят нових робочих місць.
То я вам вдячний, що ви тут, і я думаю, що це буде дійсно розвиток нашої громади і прилеглої громади, бо ми тісно зв'язані між Богачево і Звенигородкою, і це буде поштовх спільно для нашого розвитку, для наших людей, які тут проживають, це робочі місця, це буде стабільність, надіюсь, як закінчиться війна. І дякую вам.
Запуск заводу заплановано на третій квартал дві тисячі двадцять шостого року.
Чотири найсучасніші юридичні лінії п'ятого
І сьогодні дуже приємно, коли ми бачимо вже відкриття другого заводу компанії «Фіднова», один у Львівській області, один в Черкаській області.
Це нові місця, це нові техноло-, нові, нові технології, це створення доданої ці-, цінності і це забезпечення також розвитку навколо інфраструктури економічної і екологічної.
Виробництво працюватиме за міжнародними стандартами G M P плюс та I S C C. Понад вісімдесят відсотків готової продукції експортуватимуть до країн Є С та Азії.
Це дуже важлива а, ініціатива в рамках нашої євроінтеграції. Чому? Тому що тут буде фактично а, а, переробка а, відходів а, тваринницької галузі, а, а, м'ясопереробної галузі. І нам для вступу в Європейський Союз обов'язково треба створити таку мережу таких підприємств, як Фіднова Центр, для того, щоб ми змогли виконати всі передумови.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.